Так, добре утро. Собралися ми їхати вже сіяти з самого утра. От, побалакали, що пора нам трохи розпродувати наших поросят. Ось перший клієнт заїжджає. Перша поросятка з Пепиного виводка поїде. І думаю, за день сьогодні вони повинні усі розійтися благополучно. Обдзвонили людей тих, що заказували. І в течение дня, я думаю, вони розійдуться всі. Це болтається щось таке у нас. Що воно? Чи ні? О, прибрав. Щас ось виберуть. Так, іди нафіг отсюда. Отстань. Іди. Іди. Так, не мішай. Щас дядько Сергій вибере собі. Це ви виберете зараз самі перші.
Це саме перший.
Да. Так що вам обязательно, трохи дезінфекція.
Це вставати сюди треба? Я бачу.
Вибирайте, яке на вас дивиться. Хлопчика, дівчинку, що вам?
Хлопчика.
Хлопчика, зараз підберемо. І хлопчика.
У такі.
Та нормальні, їдять, як дядьки вже.
<laughs>
Навалюють оце гуртом таку кучу, що великий кабан не навалює. <laughs> Бачите, так зараз тільки почистили двадцять минут як.
Он я бачу, понасирали. Оце ті голуби, що по корзині яйць несуть, да?
Ага. <laughs>
Хороші. Хороші. А це маленькі, да?
Та воно ж і ось маленькі, і он маленький, і далі ще ж. Бачите.
Оце з цих, мабуть, я буду брати. А, Олег, а оце ось, оці жовтенькі, це яка порода?
Е, це дюрком криті.
Дюрко, да?
Да, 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 рижі.
Поняв, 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 поняв.
Це у нас цей. Е, в Білій Церкві є хлопчина, який займається кнурами породистими, там, хорошими.
Ага, ага.
І це ми в нього беремо сім'я.
Дюрок.
Да. Це ландрасики білі, це дюрки.
Оце ландрасики, да?
Да. А оце що оце, оце ось, це порода Максимус, що вони дуже спокійні і ростуть, знаєте, так, дуже м'ясо, сала мало, а м'яса дуже багато і ростуть дуже швидко.
Ага. Давайте. Олежка, давай, іди, лови.
Зараз ловимо. Так, перша поросятка уїхала, займаємося далі посівною. Набрали мішків з соєю, коса ось. Пообкашувати кром поля треба. Макс десь на під'їзді теж з повною сівалочкою. І зараз даємо газу, поки другі люди підійдуть по поросяток. А ми зараз. Що, Масик, він на той край заїде чи сюди? Пішли на зустріч. Оце ось поле треба буде засіяти. Ну, не все. Там отгорожено і там далі отгорожено.
Ні, ні, він сюди буде їхати. Тільки він навіть поки поверне. Зараз почнемо. Гарно Макс розробив його. Краєчок, звісно, ствердуватий груду вернуло. Ну, а далі як пух. А, оце я, мабуть, хочу пообкашувати, щоб тут чисто було.
Та хто знає. Може й да.
Щоб тут щоб був, да.
Попідкашувати бур'ян.
Щоб був порядок понад полем. Так, під'їжджає. Ось угол зараз звідси починаємо. Так ось. І пішли.
Ти будь тут, поняв?
А?
Будь тут, зараз приїдуть, з'їздять сюди подивитися.
Ну. А, по поросят? Так біля машини будуть, типу, вони до машини під'їдуть.
Ну, подивимось.
Поняв. Не перезванював він? Не перезванював? Дядько Сергій. Так. Бункера повні. Зробив Макс таку подставку під ворони.
Не своє, я з ним.
Я поняв, поняв. Та своє ж прицеп повен, щоб не, це, не гратися. Все, пішов тоді до машини.
На, що?
Обходить Макс край. Борінки отрабатують на ура, загортають чітко. Не зря він так робив їх. З машини тепліше наблюдати. Зараз приїдуть люди, з'їздимо глянемо на поросяток. Скільки там вони одного чи скільки возьмуть. Тоді я теж присоединюсь на сівалочку. Ну, не спішить потихеньку. Розгортали ми рядок, то семена чітко лягають на одній глибині, класно. Так, тепер я на сівалці вже.
Виламали купалдочку. Барінки піднімають, вдруг солома буде чи ще що. Зараз Максим ось розкрутився, опустив. Понеслась. Так, одну сівалочку вже висіяли. Сейчас загружаемся, обідаємо. Работаем дальше. Макс уже розпаковує тормозок. Трошки перекусимо. Засипаємо сівалочку. Такс. Так, как-то. Що у нас сьогодні в меню? Холодець з хроном. Холодець, молодець.
Хто не їв, той молодець.
Да. О, і пица є.
І тут комарі зразу. Там, там жарко.
А на сонці цей сквозняк. І жарко, і сквозняк. Я тут засідаю. Ля, та мать, лучше на сонці посидимо. Бо з'їдять.
То ми бігом, то вони підганятимуть нас комарі.
Ага. Пообідали. Загрузилися. Масик пішов он далі пилять, косить. Ми продовжуємо посівну. З, е, повної загрузки сівалки нам хватає якраз на два гектара. Тобто загрузили ми ось повну. І тут повну, це якраз бункерів на два гектара нам хватає.
Так, закончили ми поле. Ой, вроді би і праздничок, і субота, і завтра Пасха. А роботу треба підігнати багатенько. Зараз треба приїхати на почту ще нам. Компанія ЗВК Село посилочку прислала. Зробимо розпаковочку. І дерті треба намолоть. Капець, в общем. Засрались. Дальше нікуди. Нічого, зараз ми розхлябаємося до вечора. А що робить? Максим поїхав по тій стороні посадки, щоб по ґрунтовочки. Блін, на, на дворі сонечко вроді. Погода нічого, щось похолодало. Перше Макса у дворі буду. Щось прицеп так репить важко. Приїхали. Так, заїжджає вже і Макс. Він проходить чотири метри. Як ти вписується з тією сівалочкою? По міліметрах. Зазору там остається та практично ніфіга ж. Ще ще задки здасть і поставили туди. Біля культиватора. Я б із своїми очима хер би так зробив.
Ось, практично припаркував. Пішов Макс забирати посилочку від З В К. Зараз забере, будемо розпаковувати. Довольний йде, вимахує. У Макса видно сьогодні восьме березня, і колибається. <laughs> Кажу, так улибається, як будто в тебе сьогодні восьме березня.
Так а що ні?
О, ще хтось приїхав так. Там вже на, на роботі розпакуємо.
Ну да.
Давай.
Привет.
Так, Макс попер по оприскувач. Кукурузку треба побризкати досходовим гербіцидом. А я на ферму. Займаюсь комбікормами, вправляннячком. Ну, як удвох, то воно легше. Один одним займається, другий другим, время не тратиться. Зашибісь. Зараз приїдуть, заберуть останню парку поросяток у нас. Все буде чітко. У нас получ... Сьогодні партія поросят розійшлася, як гарячі пиріжки. Ще з утра дев'ять штук було. Зараз заберуть останніх двох. Гарні поросятка, людям нравляться, забирають чітко зразу. Не було ще ні разу, так що подивилися і не взяли. Так, я, як я й казав, поросяток цього виводка у нас вже нема. Тільки що поїхали останні дві дівчатки. Що? Зараз обрабатую од мух і починаю управлятися. Ці ось їсти просять. Зараз оброблю де вікна, де що це пообробляю, щас включу. Так, де тут кнопка? Кнопка. Обробили тільки що сарай ми таким ось Максибайт Аква від З В К Село. Щас гляну. То пройшлось небагато, може, з півчасика. То вже щас глянемо, що в нас робиться. Де тут у нас було найбільше мух. Ну, ну ще, ще не, не, деякі літають. Ну, ось уже що така картина. Мухи лежать. Ну що, виходить красота.
І тепер, крім цього, щас, щас дам, щас дам. Так, крім Maxibite Aqua, прислали нам ще Maxibite порошковий. Де він? Ага, ось лежить. Так. І цей ми для контролю будемо просто ложити на вікна, як, як прикормочку. А, оцих ось дойка. Просто на вікна понасипаємо. І яка лишня муха появлятиметься, вже буде його просто з'їдати. Подивимося, скільки він держатиме. Ну поки що результатом, що мухи посипались, ми довольні. Така дойка в нас. Ай, мелоч що творить. Ці почали їсти, ці ходять, требують уже. Все, зараз буду кормити. Фух. Так, трошечки натоптались. Поправлявся, попідчищав, покормив, попоїв. Ці всі їдять, цю подружку ми покрили. І, як казав Максим з утра, до вечора у нас цей станок повинен бути вже й кліносаном посипаний. Так воно і є. Поросята за день, як гарячі пиріжки, розлетілись. Какашки почистив і кліносаном засипав. Все. Будемо готувати під другий е, виводок. Будемо отлучати ось скоро кнопкиних, так що буде порядок.